Оце продовження для Державного бюро розслідувань Олексію Сухачову. Я інформацію надаю. Дивіться, бачите, тут теж не закінчено. Головна опора і освітлення теж цієї траси не працює. От туди далі, так от туди далі, там теж асфальт не зроблений. От, все, ця сторона, що не, не біля забора. І тут теж так само все не закінчено, зроблено, вже заросло бурянами. Тепер тут буряни вже насіялися. Асфальт тут не можна робити, тому що треба, щоб проєктувальники замінили на бетон. От, і щоб місцева влада вперед зробила, протруїла це від бурянів, е, все це побризкала гербіцидами, інакше воно буде рости з-під асфальта і всього остального. От. Тепер переходимо на ту сторону. І тут знов, от тут вони обірвали, не закінчили, тут асфальт є, далі асфальт є, от, е, е, покриття, а тут далі вже нічого нема. От, і тут болото, ви представляєте, дітям, діти їздять по цій стороні на велосипедах, щоб не попасти під машину. От, і тут дівчинка тільки що їхала, я її попросив, щоб вона теж підписалась на мій канал, подивилася. Дивіться, бачите, що тут вже зробилося з цією посипкою і так далі. Не може бути, щоб по проекту тут не було з, з обох сторін е, тротуарного покриття. Бачите, тут, тут тротуар теж, мабуть, більше е, двох метрів. Раз, ні, два метри, тут два двадцять. Тут два двадцять, от, скоріше за все, а може і два метри. А там на самих перших відео там метр вісімдесят всього. От. Ну і тут зрозуміло, що далі. Дивіться, як якісно вложили, що тут постійно вода. От. Ну тут люди самі зробили бетон. Бачите, бетонний асфальт. А ні, вони замовили тут. От. І далі оце все, ця вся відстань, що я йду. Спеціально я показую, тут дивіться, що робиться. Бачите, все. Тут повинна, видно, зупинка бути по проекту. От, і зупинки нема. І тут, тому що огорожено звідси бордюром і звідси бордюром. От, зупинка транспорту повинна бути. От, далі все отак.
Ну, все. Кошти державні використані сто відсотків. Я гарантую, тому що по програмі президента це з держбюджету виділялися кошти е, об'єднаним, навіть не об'єднаним територіальним громадам, бо це траса обласного значення. От, і от. Ну, а тут оце. Якщо то тонка підошва, люди ходять в лаптях. От як тут іти, все время душить ноги. От. Воно трохи тромбувалося, але, але не зовсім. От і ми вийшли вже туди, до цього скороженого знака, де п'ятдесят кілометрів. Бачите, тут теж. От і тут далі грязь, болото. І за те, що тут неякісно зробили уклони і все остальне. Далі трошки тут асфальт це раніше був, раніше був. А може і вони тут робили, переробляли, я точно не знаю. І от вже далі знов цей участок, який вже страшно говорити. От. Вчора тут, напевно, було такий потоп, що тут е- от, позалишалися водяні, дощ ішов, болото, грязь сюди змиває. Хоч би е, проєктанти подумали, що лівні, лівніприйомник зробити хоча б, щоб для того, щоб е, вода е, зливалася туди. Я вже не кажу, що каналізацію дощову. От, приходиться йти по цьому. От, ну тут буряни, я ж кажу, що треба буде, щоб ці буряни обробили гербіцидами, бо інакше ця робота теж піде вся на смарку. От, і е, я звертаюсь також до президента України Володимира Олександровича Зеленського, щоб він вплинув на Держбюро, я йому зараз закачаю теж це, всі ці відео. От. Я його просто назову звернення до президента Зеленського України Зеленського Володимира Олександровича. І хай він побачить. Я його не то, що там я його що критикував, він, він же не може знати, тим паче зараз йде війна, все, яка там по програмі президента і так далі. От, е, що ремонти, от, капітальний ремонт доріг, як він робиться. От, і, і також е, е, надішлю до е, До керівника Офісу президента окремо. От, оце той участок тут. От, бурянами все заросло. І треба, щоб ці буряни не попали туди під щебінь, бо вони потім будуть підривати навіть бетон. От, і для цього треба, щоб перед підготовили, обробили гербіцидами. І це все не до непередбачених робіт треба, щоб е, тут ще знак цей. От це, що я показав, що скільки не зроблено. А там далі на трасі не зроблено дуже багато. І я звертаюся, Павло Анатолійович Лашенчук, е, на основі закону про звернення громадян до, е, до президента України, я вже назвав, до директора Державного бюро розслідувань Олексія.